В'їзд до Чернігова завжди красивий, але цієї покрови він ще й неймовірно теплий. Прапор зв'язаний руками майстринь зі всієї України і з-за кордону, довжиною тридцять метрів п'ятдесят чотири сантиметри і шириною двадцять метрів і двадцять сантиметрів. Відтепер внесений до Книги рекордів України.
Це найтепліше досягнення України із усіх, яких ми бачили за останні двадцять років. З гордістю і честю для себе я оголошую нове досягнення України – найбільший в'язаний прапор України. Альона, ви зробили подвиг.
Спасибо большое.
Держите.
Те, що задумувалося як розрада для майстрині, для благодійності, в процесі виконання переросло в щось більше. Хотіли зв'язати пледи для дитячих будинків у тих, хто їх потребує. Потім вирішили робити їх в кольорах прапора і дійшли до того, що близько трьохсот п'ятдесяти майстринь зв'язали величезний український прапор. Від кожної тут тепло, творчість і рідні українські міста.
Оскільки зараз такий у нас час, да, у нас війна, всі хотіли е, виразити себе через якийсь малюнок, через якусь назву свого рідного міста, щоб це, е, скажімо так, пам'ять до когось дійшла, тому що, ну, коли ти бачиш там Маріуполь, знак Азова, там Херсон, ці міста, які окуповані, то, ну, серце просто так щемить, болить і така, ну, таке тепло в ньому. Тому е, дівчат не, ні в чому не ограничили, просто їм дали напрямок, що ось такі кольори, ось такі нитки ми беремо і вперед до роботи.
Долучилися до виготовлення і українки з-за кордону, надсилали свої творіння з Польщі, Італії, Німеччини та Канади.
Прапор перемоги, ось, дуже великий на рекорд.
Да.
Дуже велика надія, щоб на рекорд світу, не тільки України. Вся Україна в'язала, не тільки ми. З окупованих територій там дівчата складували так, щоб не бачили ті орки. Ось, доправляли.
Якщо розплести всі нитки з цього прапора, то їх стане на сімсот кілометрів. Це відстань від Чернігова до українського Херсона, каже авторка ідеї. Далі ж в'язане полотно теж принесе користь.
Часть, наверное, скорее всего, мы через интернет передадим, э, продадим, вернее, а часть все-таки, как и было по благодійной программе изначально, мы передадим э, детям э, по всей Украине. Э, У нас координаторы есть э, в разных городах. Это и Днепр, и Запорожье, и Ужгород, и Черновцы, Черкасы, Кропивницкий и так далее. И вот я своим координаторам передам частично пледы. Они передадут у себя на местах, например, для э, внутренне перемещенных осіб или в интернаты, уже они будут регулировать самостоятельно. Таким образом, у нас это не только патриотичний захід, а и э, э, благотворительность.
Виручені кошти з продажу планують передати на потреби Зе Ес У. Можна стежити за сторінками благодійного фонду в соцмережах і дізнатися деталі. Під час спілкування з секретарем міської ради та депутатами, що прийшли на захід, вирішили, і що частина залишиться і для пам'яті в місті героїв.
Я щиро подякував майстриням за їхню неймовірну роботу. І ми завжди відзначали, що в Чернігові найкрасивіший в'їзд в Україні, в місто. І з цим прапором він таки стає дуже патріотичним. В наш час це дуже важливо. Це піднімає бойовий дух, піднімає настрій наших мешканців і дає зайвий, зайвий привід пишатися нашим Черніговом. Древня козацька церква, величезний український прапор, що може бути красивішим на в'їзді в наше місто. І такими маленькими, але важливими діями всі ми наближаємо перемогу, яку ми всі дуже чекаємо і про яку всі ми дуже думаємо.
Мы сделаем в виде флага, только уже маленького, э, с надписями «Чернигов». И оставим это для истории в нашем городе.
І поки у чернігівців і чернігівок була змога, багато фотографувалися на фоні творіння майстринь. В'язальниці тим часом продовжують інші проєкти і допомагають тим, чим можуть найкраще.
Зараз у нас проєкт в'яжемо на Зе Ес У хлопцям носки в'язані, жилетки, ось, на дитячі будинки, іграшки. Ось, і на...
Запускаємо зараз проєкт. У нас буде марафон.
Так.
Спочатку звірята, а потім будуть ляльки нав'язані.
Це не перший рекорд України, котрий зафіксували в Чернігові, проте перший після початку повномасштабного вторгнення Росії.